Книга буття, глава 50. І впав Йосип на лице батька свого та й плакав над ним, і цілував його, і звелів Йосип рабам своїм лікарям забальзамувати батька його, і забальзамували ці лікарі Ізраїля, і сповнилося йому сорок день, бо так сповняються дні бальзамування. І оплакував його Єгипет сімдесят день, а як минули дні оплакування його. То сказав Йосиф додому фараонового, говорячи Коли знайшов я ласку в очах ваших, то говоріть до вух фараонових так Батько мій за присяг був мене, говорячи, Ось я вмираю, у гробі моїм, що я собі викопав в Україні Ханаанській, там поховаєш мене. А тепер, нехай я піду й поховаю батька свого та й вернуся. І сказав фараон. Піди і поховай свого батька, як за присяг він тебе. І пішов Йосип поховати батька свого, а з ним пішли всі раби фараонові, старші дому його, і всі старші Єгипетського краю, і весь дім Йосипів, і браття його, і дім батька його. Тільки дітей своїх та дрібну і велику худобу свою вони позаставили в країні Гошен. І вирушили з ним також колесниці та комонники. І був табір їх дуже великий. І прийшли вони до горен Атаду, що по другім боці Йордану, і плакали там великим та дуже ревним плачем. І він учинив батькові своєму семиденну жалобу І побачили мешканці того краю хана Анеяни, жалобу в горен Атаді. Та й сказали. Сильна жалоба для Єгипту. Тому-то кликнули ім'я його Авел Міцраїм, що на тім боці Йордану, і вчинили йому сини його так, як він їм заповів був, і понесли його сини його до Ханаанського краю та й поховали його в печері поля Махпели, яке поле купив був Авраам на володіння для гробу. Від хетеянина й Ефрона навпроти Мамре. А Йосип, як поховав він батька свого, вернувся до Єгипту, він і брати його та всі, хто ходив з ним ховати й батька його. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали А що, як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли. І переказали вони Йосипові, говорячи: Батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи Отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли, а тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його і впали перед лицем його та й сказали Ось ми тобі зарабів. Йосип промовив до них: Не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся. Я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. І осівся Йосип в Єгипті, він та дім батька його, і жив Йосип сто і десять літ, і побачив Йосип в Ефрема дітей третього покоління, також сини Махіра, сина Манасійного, були народилися на Йосипові коліна. І сказав Йосип до братів своїх, Я вмираю, а Бог конче згадає вас, і виведе вас із цієї землі до краю, якого присягнув був Авраамові, Ісакові та Якову. І Йосип заприсяг Ізраїлевих синів, говорячи: Конче згадає Бог вас, а ви винесете звідси мої кості. І впокоївся Йосип у віці стай десяти літ. І забальзамували його, і він був покладений у труну в Єгипті. Амінь.